Привіт! З сьогоднішнього дня я розпочинаю знімати влогмаси до 19 грудня, Дня Святого Миколая. Саме тоді День Святого Миколая. Не знаю нічого, якісь інших днів. Так от, я буду намагатися публікувати щодня, оскільки в мене є адвент-календар, який я повинна розкривати щодня, і, відповідно, хотілося б підключення, щоб було одразу, так би мовити. Але <laughs> враховуючи відключення світла, враховуючи те, що ну, типу, я не знаю, чи вивезу просто стільки контенту зараз, тому, можливо, деякі дні я буду ліпити одні до одних. Але в будь-якому випадку ви будете бачити, як я розкриваю адвент-календар, який сама ж запакувала собі. У мене щороку розпочинається зима саме з того моменту, коли я дістаю магніт зі сніговиком та ставлю його на холодильник. Дякую ще раз своїй подрузі за нього, тому що я його дуже люблю, ціную, і завжди він в мене взимку висить. Ну почекай! Це прання. І він в мене просто постійно на холодильнику. Це, певно, один з небагатьох магнітів, які в мене є, насправді, використання, я маю на увазі. Тому що як-не як, а магніти все одно проникають в мій дім. Я навіть під час подорожей <laughs> їх не купую собі. Хоча отакі потрібно купувати. Угу. Так. Я зараз сиджу на просто настільки в бежевому кадрі, наскільки це можливо, тому, скоріш за все, я цей календар перенесу на інше місце, в книжковий стелаж, щоб якийсь був хоча б контраст. Я збрала цей адвент-календар вперше, я взагалі користуюся адвент-календарем і збирала його за власними бажанками протягом декількох місяців. Саме частина з них була куплена за донати патронів. Можливо, це, знаєте, і не на розвиток я маю там на увазі у вигляді техніки, там книжок, які там дуже популярні, на які варто знімати огляди. Але я вирішила якраз вкласти в себе свій <laughs> ментальний, знаєте, якось стан, в те, щоб він покращився, те, що мене надихало протягом цих місяців знімати, продовжувати брати камеру і говорити у відео, незважаючи ні на що, що трапляється навколо. Тому, як на мене, це ідеальний мені подарунок від саме людей, які мене підтримують, патронів та спонсорів. Я не цифрувала їх по тих, ну, я маю на увазі, не ставила циферки на тих чи інших пакунках, тому що я і так знаю, який певний день я буду відкривати який пакунок, в мене все продумано, кожен предмет буде задавати певний інтерактив у відео. І це вам буде, знаєте, як Не знаю, приклад того, як можна, до прикладу, що подарувати своїм близьким на Новий рік чи там на День Святого Миколая. Я перший пакунок буду розпаковувати і розказувати вам про те, як взагалі, знаєте, я показала, що магніт ставлю одразу, як тільки з'являється цей <laughs> зимовий настрій на календарі. Я одразу вирішила, що буду прикрашати будинок. Так в мене відбувається постійно. Мені хочеться одразу, знаєте, ставити гірлянду, якийсь забирати певний декор, щось змінювати вдома. Тому ми щороку з Сашею ходимо по магазинам, там, де продаються новорічні іграшки, декор, і купуємо якийсь собі предмет щороку в дім. Я не так люблю одразу все, знаєте, купувати, тому що якісь певні спогади і не залишаються від цих покупок, від цих предметів. Тому я собі вирішила, ось побачивши в магазині в місцевому ТРЦ, «Квартал» він називається у нас, є на другому поверсі магазин Ікеї, і там продають також і новорічні іграшки почали завозити. І ось таку дівчинку я придбала. Неймовірно гарна, знаєте, така під вінтаж зроблена, там ще були інші іграшки. Потім з'явилися, і особливо мене, до прикладу, зайці захопили. <laughs> Я хотіла вже, знаєте, вийти із ними також. Але одна іграшка обіцяна в мене вже є. Я зараз буду розставляти на книжкових полицях якийсь новорічний декор, діставати новорічні іграшки, розповідати вам більше історій про них. І забирати якраз осінній декор, змінювати все навколо. У мене ще буде одна ідея, <laughs> яку я зараз буду втілювати. Сподіваюся, буде втілюватися вона не тільки на новорічні свята. І перенесемо, до речі, це як адвент-календар, якщо у нас вдасться це зробити.
На рік бика ми з Сашою ходили в магазин і побачили там ось такого бичка. Але там був ще один, <laughs> тільки в червоних штанях. Ми довго думали, якого обрати, і все ж таки вирішили придбати обох. Ну, вони ж класні, ще з цими, знаєте, такими новорічними від колядування цими мішками позаду, в вишиванках. Класні. Скляні. Мені що одне, що друге подобається. Тому такий смішний був вибір в нас в один рік. Ось цього Чапліна я зробила, до речі, сама <laughs> з вати і розмальовувала ось такий ще бантик до нього причепила, щоб якщо повісити десь, не знаю, над чимось, якесь веселіше було, такий сніговик Чаплін. Мені дуже до вподоби ось ці грибочки, але ось ці іграшки я буду назад зараз ставити в коробку, тому що вони будуть саме на гілочку ставитися ялинкову, вішатися. А ми її беремо прямо перед самим Новим роком. Одразу так в кадрі соковитіше стало. Я думаю, можливо, адвент-календар поставити сюди, а Оксану Забужко з Марією Матіос поставити наверх, а Європу, історію Європи <laughs> Шекспіра поставити над телевізором. Тому що там стояла кімнатна рослина, і постійно ми про неї забуваємо. <laughs> Тому вона то живе, але, знаєте, виживає, я б сказала так. Так, зараз забираємо ось це все. Вогники, я думаю, такі залишаться тут. От, вже до наступного року гарбузики будуть. Можливо, навіть якісь іншими кольорами зроблю, щоб вони були наступного року різнокольорові. Я бачу, що мені не вистачає місця, тому я вирішила тут забрати якусь одну з книжок, щоб можна було ось тут поставити якусь таку більш різдвяну, до прикладу, Діккенса, а цю я поставлю десь наверх, до магічного реалізму, до прикладу, зверху. І так я розставлю.
Так, мені потрібно взяти ось цю різдвяну історію <laughs> і подивіться на цього динозавра, я не можу. Я коли побачила, що шнур так його зачепив, він настільки прекрасно грає. Оскар, Оскар йому. Це просто в нас кондиціонер був підключений після того, як ми взагалі думали, не думали його взагалі брати насправді. Так, беру Дікенса, і вона буде, мені здається, прекрасно стояти якраз на моїх полицях. Ну, гарно ж, я знайшла ідеальне місце для адвент-календаря, ще й буде, знаєте, віконце від робочого місця, щоб було видно білий світ мені. <laughs> Ще й через подарунки я буду бачити його. На зарубіжному буктюбі я для себе побачила рубрику цікаву Random TBR, тобто to be read, тобто <laughs> рандомайзером можна обрати собі річні там чи взагалі плани на місяць читання. І там такий певний перелік книг, їх оцифровують, на пакунках пишуть циферку і обирають за допомогою вищих сил, так би мовити, що наступне буде читатися. Я вирішила так пограти зі своїми річними планами. Книги, які я так і не добралася до читання, але в мене залишився ще буквально місяць, щоб все ж таки війти, знаєте, з прочитанням певної книги, які в мене є в цьому кошику. Я поставила їх в мішечок, не буду оцифровувати, тому що в мене всього 6 книг і, знаєте, <laughs> тут не особливо можна щось там загубитися серед них. Так як їх 6, я вирішила використати кубик. В мене ось є з доміно, зараз я його дістану. Тут в нас є Міхель Енде «Нескінченна історія», Кафка, його збірник. Я вирішила почитати його або листи, або оповідання, або один роман. Шульц. Потім Ольга Токарчук, її «Бігуни», Міллер «Тропік рака» та Маркес «100 років самотності». Якщо не помиляюся, я все назвала. От. <laughs> І зараз ми будемо обирати, яку саме книжку я буду читати і розпочинати зимові читання, точніше. Я не буду кривити, знаєте, і говорити, що я не знаю, яку я хочу почитати, знаю. <laughs> Я хочу нескінченну історію прочитати, знаєте, просто відпочити та й все. Але зараз побачимо, чи мені вдасться. Ось бачите? Один.
І це нескінченна історія. О, дива вже розпочинаються. Клас! Ви зрозумієте в четвертий день, що це слово занадто часто я використовую у відео. Дуже рада, що в мене ця книжка нарешті буде прочитана. Я її купила собі на день народження на 24 роки. Розпочинала читати, дочитавши до середини, це було просто настільки приємне враження, я не змогла продовжувати її читати. Настільки, знаєте, от прям було в мене велике захоплення, я з трепетом просто відносилася до прочитаного, мені дуже вона подобалась загалом. І от я її так і не дочитала, хоча пройшло вже 6 років. Сподіваюся, воно не менш мене, знаєте, зараз буде вражати, як і тоді. Я сподіваюся, що в мене ще випаде нагода прочитати ці книги цього року. Але якщо ні, то завжди, знаєте, знайдеться час для хороших книжок, які я собі обрала на річні плани 22-го року. Я прочитала перші 23 сторінки, це, я так розумію, не передмова, але передісторія, ніби, і якраз з неї розпочинається після неї там перший розділ. І вона ж така прекрасна, як я її читала 6 років тому. Неймовірно. Тут, до речі, поза всяким сумнівом, як тут написано там в реченні одному, я собі взяла до уваги. Це вислів. Поза всяким сумнівом, книжка ця залишилася такою ж прекрасною, як і колись я її починала читати. Історія про хлопчика, який, забігши в книгарню, тікаючи від своїх однокласників, що знущалися над ним, помітив там книжку, яка його манила, а його улюблене заняття, його пристрасть – це читання. І от він, вкравши її, починає її читати на горищі в школі. Не знаю, мені <laughs> вже подобається, я вже, знаєте, така вся замріяна. Давно я не читала підліткової такої дитячої літератури. Інколи потрібно знаходити для неї також час. Тому що вона, знаєте, не менш захоплює, ніж доросла проза.
Саша каже, що я не в правильну сторону чай колотаю. Цукерки? Де цукерки?
Класно.